Топ три американських експерта, які поширюють російську пропаганду. Абсолютна більшість американських експертів підтримують Україну та засуджують злочинні дії Російської Федерації. Проте серед американського істеблішменту знайшлося троє людей, які радо відвідують російські пропагандистські шоу та поширюють російську пропаганду. Джефрі Сакс, американський економіст, випускник Гарварду, викладач Колумбійського університету, співпрацював з О О Н, розробляючи план боротьби з бідністю у світі. У статті двадцять першого року він пише, що Україна має право на суверенітет і захист від російського вторгнення, але вона не має права одночасно підривати безпеку Росії. Сакса цитують The Guardian, The New Yorker, О О Н, Global Times та багато інших іноземних впливових ЗМІ. Сакс неодноразово брав участь у телешоу Соловйова, а також казав, що саме експансія НАТО на схід спровокувала Росію розпочати війну проти України ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Марк Епіскопос, колишній автор американського журналу The National Interest, аспірант американського університету. Він пише, що небезпечно визнавати Росію терористичною державою, адже це зменшить перспективи швидкого припинення конфлікту, як він каже, та створить низку нових обтяжливих викликів для політики С Ш А. Водночас Марк часто бере участь в етерах Соловйова, де просуває антиамериканські меседжі. Він також заявляв, що начебто більшість американців не бажають надсилати ще один мільярд у Київ. Дмитрій Саймс, генеральний директор американського журналу The National Interest. У дев'яносто четвертому році президент С Ш А Річард Ніксон призначив його директором Центру національних інтересів. Його статті публікували Foreign Affairs, Foreign Policy. Але Дмитрій не американець, а росіянин, який народився в Москві у сорок сьомому році, навчався там, а емігрував у сімдесят третьому. Нині він активно просуває російську пропаганду в Америці. З вісімнадцятого року разом з онуком Молотова веде пропагандистське ток-шоу «Большая игра» на російському Первом каналі. Дмитрій часто бере участь в шоу російських пропагандистів, відкрито підтримує Путіна. А я тобі нагадую, що ми національний проєкт з медіаграмотності «Фільтр» Міністерства культури та інформполітики. Тож підписуйся на нас.